Шановні українці, шановні земляки, ще один рік життя України. Хочеться всіх привітати і хочеться всім сказати, що нехай сьогодні не просто, нехай буде важче колись, нехай буде легше, але ми всі пам'ятаємо, якої землі ми діти, чиї ми сини, чиї дочки, і це основний стрижень нашого життя. Я думаю, що кожен тримає це в собі, і той, хто навіть в силу якихось обставин в собі це десь ще не загубив, але глибоко затумував, повинен витягнути це нагору. І це українське нутро, яке в кожному з нас є, ця українська пісня, яку ми чуємо кожен день і яка лине кожен день в душі кожного з нас, вона повинна нас надихати на великі справи для нашої держави. Нехай у всіх буде в сім'ях затишок, злагода, нехай народжується багато дітей, і нехай завжди буде посмішка на обличчі у кожного з вас. Ще раз святом вас!